Колеги, я рада усіх вітати на вебінарі від Formula, тема якого «Проєктна діяльність на уроках інтегрованого курсу «Пізнаємо природу». Одним із надзвичайно частих запитів від наших учителів було запитання щодо методу проєктів. Як його втілити, чи дійсно він є таким необхідним, чи доцільно взагалі його використовувати на уроках «Пізнаємо природу» зокрема. На ці та інші питання дамо відповідь протягом найближчої години. Тому залишайтеся з нами, усім бажаю гарного перегляду. Мене звати Юлія Мандренко, я освітня консультантка Формули зі STEM напрямку. Якщо у вас виникнуть якісь запитання стосовно вебінару, стосовно наших видань або інших методичних івентів, ви можете сконтактувати зі мною за наведеними номерами телефону у месенджерах або ж через мою електронну пошту, яка також вказана на екрані. Я буду надзвичайно рада спілкуванню та знайомству із вами. Наше видавництво «Formula» є дійсно місцем щасливих вчителів. Чому, запитаєте ви? І зараз я вам розповім. Ми турбуємося про вас, розуміючи, скільки викликів сьогодні постало перед сучасними вчителями і яка складна ситуація зараз у школах стосовно навчання, дистанційного навчання, зокрема. Саме тому ми розробляємо не просто навчальні матеріали, а повноцінний навчально-методичний комплекс із інтегрованого курсу «Пізнаємо природу», аби ваша підготовка до уроків була не лише зручною та швидкою, а ще й приємною та змістовною. Ми працюємо із турботою про вас і намагаємось надихатися самі і надихати вас також. У навчально-методичний комплекс для 5 класу входять такі матеріали. Звісно ж, це підручник автора Джона Ендрю Біоса, а також робочий зошит у двох частинах. В цих зошитах розміщені різнопланові завдання до уроків, а також досліди та експерименти. Також в НМК входять презентації до уроків. Крім того, пропонуємо для вас блок методичної підтримки, у який входить книга вчителя, календарно-тематичне планування, матеріали інтернет-підтримки, а також методичні консультації або івенти від нашого видавництва, від освітніх консультанток. Для 6 класу ми також пропонуємо підручник і презентації, і два типи зошитів. Це робочий зошит та STEM-зошит. У робочому зошиті ми зібрали усі завдання до уроків.
А у зошиті зі STEM-дослідженнями ми акумулювали усі експерименти та досліди. Таким чином, цей зошит можна буде використовувати не лише на уроках інтегрованого курсу «Пізнаємо природу», а й для позакласної діяльності, факультативів або ж гуртків природничого чи наукового спрямування. Ну і, звісно, традиційний блок методичної підтримки, про який зараз я розповім більш детально. Матеріали методичної підтримки, серед яких книга вчителя, а також орієнтовне календарно-тематичне планування із розрахунку навантаження 2 години на тиждень, знаходяться на нашому сайті Formula Education у розділі «Для вчителів. Методична підтримка». Ви можете їх завантажити та використовувати у своїй діяльності, вони знаходяться абсолютно у відкритому доступі для вас. Отож, завантажуйте, роздруковуйте та використовуйте на своїх уроках. Книга вчителя – це взагалі видання, про яке можна організовувати окремий вебінар. Це ваш справжній помічник для ефективної та швидкої підготовки до уроків. Вона містить не лише покроковий і досить детальний план-конспект до уроку, а ще й перелік необхідних матеріалів та обладнання, які вам знадобляться, а також перелік корисних порад стосовно того, наприклад, на що слід звернути увагу, з чим у дітей часто бувають складнощі чи запитання і як цього уникнути. Також там розміщені підсумкові запитання до уроку і відповіді до завдань із робочого зошита. Матеріали інтернет-підтримки знадобляться і вчителям, і учням, і батькам, адже там розміщені аркуші до рубрик «Нумо досліджувати» та проєктів, роздаткові картки та додаткові матеріали для уроків. Знайти їх можна за QR-кодом у електронній або друкованій версії нашого підручника. Отож і ви теж можете перейти за цим QR-кодом, переглянути, завантажити собі ці матеріали та використовувати на своїх уроках. Учні та учениці українських шкіл вже навчаються за нашими виданнями, використовують інтернет-підтримку і пізнають природу разом із Формулою та Джоном Ендрю Біосом. А для того, аби бути в курсі всіх наших новин, актуальної інформації, корисних методичних івентів, долучайтеся до наших сторінок у соцмережах за QR-кодами, які ви бачите на екрані. Почнімо розбиратися із темою сьогоднішнього вебінару – проєктною діяльністю. Для цього ми розглянемо три основні питання.
Перше – втілення інтегрування в курсах природничого спрямування. Тут ми говоримо про те, як саме реалізовується оця інтеграція на уроках та як забезпечити її виконання. Друге питання – метод проєктів, інструмент для опанування інтегрованих курсів. Розкриємо тему, чому саме метод проєктів є таким класним та необхідним на уроках «Пізнаємо природу». Ну і у третьому питанні ми поговоримо про корисні практичні поради для реалізації методу проєктів на уроках. Отож, як саме втілюється ось це інтегрування між дисциплінами в курсі «Пізнаємо природу»? З однієї сторони, це неймовірна перевага саме цього курсу, але водночас це створює певні виклики для вчителів через важливість ось цієї побудови міждисциплінарних зв'язків. Для того, щоб подолати ці виклики, давайте розберемося із метою інтегрованого курсу «Пізнаємо природу». Що він має на меті? Звісно ж, це зацікавлення учнів до вивчення природничих наук. Крім того, дуже важливо сформувати загальне бачення будови світу, дати базові знання та розуміння із природничих наук і встановити між ними взаємозв'язки, тобто як одна наука пов'язана з іншою і який між ними зв'язок загалом. Тобто показати їхню єдність, але з іншої сторони і різноманітність природничих знань. Науками, які, власне, і поєднуються в інтегрованому курсі «Пізнаємо природу», є фізика, хімія, біологія та географія – основні фундаментальні природничі науки. Найкраще та найефективніше реалізовувати цю інтеграцію можна, показавши взаємозв'язки між цими дисциплінами на реальних прикладах життя у різноманітних завданнях. Розглянемо приклад, який ви зараз бачите на екрані. Ось зміна пір року з однієї сторони пов'язана із обертанням Землі навколо Сонця, а отже світловими явищами, які вивчає наука фізика. З іншої сторони, процеси зміни пір року впливають на різноманітні фізіологічні процеси в організмах рослин і тварин. Ці знання нам дає наука біологія. Знову ж таки, ще з однієї сторони, ці процеси та особливості зміни пір року відрізняються у різних півкулях та широтах. Тут же включаються знання із географії тощо. Таким чином, один процес ми можемо розглянути та пояснити із точки зору різних наук та дисциплін.
При цьому дуже важливо ілюструвати та пояснювати синергію знань із різних галузей. Тобто вони підсилюють та доповнюють одна одну. Наприклад, знаючи про процеси випаровування, можна легко зрозуміти і пояснити, чому вода із калюжі швидше випаровується у теплий сонячний день. Тому це можна використати та спрогнозувати подібну ситуацію у реальному житті. А розуміючи суть явищ дифузії та осмосу, стає зрозумілим, чому стебла рослин набувають кольору барвників, у який забарвлена вода, в якій стоять рослини. Для закріплення знань, звісно ж, найкраще застосовувати їх на практиці під час виконання змістовних, цікавих та різнопланових завдань у робочих зошитах. Щоб зміна тематик не була різкою, перехід між темами та галузями знань має бути максимально плавним та логічним. Ми маємо пояснювати учням та встановлювати взаємозв'язок наступної теми із попередньою. Як перетворити труднощі чи виклики інтегрованого курсу на його сильні сторони? Це цілком реально, зараз розкажемо як. Я особисто під час викладання у школі зіткнулася з такою цікавою ситуацією. Досить часто учні асоціюють предмет «Пізнаємо природу» виключно із біологією. Тому щиро дивуються, коли ми починаємо говорити про фізику чи хімію, коли проводимо якісь досліди, чи згадуємо знання з географії, чи взагалі цю науку. Вони запитують, а чому ми це вивчаємо? Це ж природа, це ж про біологію має бути і лише про рослин і тварин. До чого тут географія, хімія чи фізика? І тут ми можемо дуже круто це використати на свою користь, пояснювати дітям, що в цьому курсі ми розширюємо свої горизонти і дивимося загально на наш навколишній світ. Що природа – це не лише рослини та тварини, що насправді це усе живе і неживе, що нас оточує. Крім того, із цими природними тілами може відбуватися безліч цікавих явищ, тобто змін, які ми обов'язково будемо досліджувати в інтегрованому курсі «Пізнаємо природу». Для цього можна використати завдання, які ілюструють різноманітність природних об'єктів або ж явищ. Ось як, наприклад, це завдання із нашого зошита, де об'єкти потрібно розподілити за певними категоріями. Звісно ж, щоб опанувати знання із чотирьох галузей, потрібно багато практики. І це, звісно ж, також нам на користь, адже це дає можливість проводити цікаві досліди, які досить люблять школярі, будуть ще просити вас провести їх більше і з задоволенням чекатимуть на проведення якихось таких цікавих активностей. Це, крім того, надає можливість для динамічної зміни різних видів діяльності, аби ваші учні та учениці не встигали занудьгувати. Ну і врешті, чим більше різних видів діяльності буде на ваших уроках, тим більш комплексно та якісно ми зможемо оцінити наших учнів та учениць, в тому числі здійснити і формувальне оцінювання. Ці завдання можуть бути як письмовими, так і усними. Це можуть бути питання, досліди, експерименти, а також колективні або індивідуальні проєкти. Так як інтегрований курс «Пізнаємо природу» лише цьогоріч стартував в українських школах, він є дещо незвичним як з точки зору загалом концепції та роботи у новій українській школі, так і з точки зору оцінювання. Але все ж гнучкість та оптимізація є необхідною умовою сьогодення, тому що світ змінюється. Наші дітки, наші учні та учениці також змінюються. І, відповідно, навчати також ми їх маємо інакше, ніж, наприклад, оцінювали і навчали нас. І ці зміни є абсолютно нормальними та закономірними. І, крім того, це ще й дає для нас, для вчителів, передумови для професійного розвитку та зростання. Також ми досить часто чуємо тезу про те, що інтегрований курс «Пізнаємо природу» перенасичений величезною кількістю знань. Дійсно, це так і є, адже тут переплітаються чотири фундаментальні науки. Але ж саме тому курс і розрахований на два навчальні роки, щоб все встигнути та приділити значну увагу кожній із галузей знань. Крім того, це створює можливість для учнів опанувати базові поняття, наприклад, із фізики та хімії, які вважаються досить складними науками, і в майбутньому учні не будуть їх лякатися, адже ті поняття, які там будуть згадуватися, вони пригадають і скажуть: о, так ми вже це вивчали.
Ми вже це знаємо, і крім того, це їх підготує до інтегрованих курсів, з якими вони зустрінуться у старшій школі. А тепер давайте поговоримо, власне, про метод проєктів. Чому він такий актуальний, особливо для курсів природничого спрямування, ну і загалом для інтегрованих курсів. Якщо звернутися до самого визначення, то метод проєктів – це освітня технологія, спрямована на здобуття учнями знань у тісному зв'язку із реальною життєвою практикою, формування в них специфічних навичок завдяки систематичній організації проблемно орієнтованого навчального пошуку. Але тепер давайте простими словами розберемо на молекули метод проєктів та спробуємо зрозуміти, про що ж він. Насамперед, це змістовні діяльнісні завдання із чіткою темою та завданнями, метою якого є отримати певний результат, якісь знання, навички або і навіть якийсь певний готовий виріб. При цьому обов'язково має спостерігатися зв'язок із реальним життям. Де ми можемо використати ці знання, де бачимо підтвердження у повсякденному житті. Наприклад, досліджуючи рецептори шкіри, учні одразу розуміють, про що це, адже відчувають ефект на собі. Набуття практичних навичок також невід'ємний компонент проєктної діяльності, особливо якщо це стосується природничих дослідницьких дисциплін, коли можна щось змайструвати, сконструювати, перевірити, полагодити, створити власноруч. Такі знання у поєднанні із набутими навичками точно запам'ятаються вашим учням та будуть корисними у реальному житті. При виконанні проєктів учні хоч і діють за алгоритмом, але разом з тим і мають поле для вияву власної творчості. Коли, наприклад, потрібно щось намалювати, розмалювати, створити, оформити, презентувати, словом, втілити проєкт у реальність. Також реалізація проєкту забезпечує комплексність дій та знань через різноманітність активностей та кроків, які необхідно здійснити, щоб побачити результат. Тут не просто достатньо щось знати частково, а потрібно засвоїти та опрацювати тему у комплексі. У наших завданнях ми пропонуємо втілювати міні-проєкти командами удвох або невеличкими групами. Це покращує комунікативні компетентності та вчить учнів працювати у команді. А от підсумкові проєкти, які знаходяться наприкінці кожної теми, є вже індивідуальними, аби кожен учень та учениця могли сповна проявити свої власні знання та навички.
Отож, що ми маємо у підсумку? Використовуємо змістовні діяльнісні завдання, виявляємо зв'язок із реальним життям, набуваємо цінних практичних навичок, надаємо поле для творчості, опановуємо науки у комплексі, працюємо самостійно або в команді. Як результат, щасливі, розумні дітки і, звісно ж, задоволені вчителі. Як реалізувати метод проєктів на уроках? Ділимо з вами практичними порадами на основі наших видань та нашого досвіду. Важливою умовою є наступність та послідовність. Якщо ми будемо виконувати невеличкі проєкти щотижня чи навіть щоуроку, учні звикнуть до такого формату роботи, і тому фінальні проєкти в кінці теми також війдуть у звичку і стануть гарною традицією. Наявність покрокової інструкції також дуже важливий компонент кожного проєкту. Є такий принцип для виконання великих задач. Слон великий, але якщо їсти його маленькими шматочками, він не видається таким вже й великим та неохопним. Отож, чим більш детальні, прості та зрозумілі пункти для виконання проєкту, тим простіше буде його реалізувати, тим більш зрозумілим він буде для ваших учнів та учениць. Можливість вибору також гарна нагода залучити учнів. Погодьтеся, що заклик виконати проєкт «Обери, який із трьох проєктів ти виконаєш» звучить інакше, ніж «Діти, ви маєте виконати ось цей проєкт». Саме тому в наших виданнях ми пропонуємо учням обрати один проєкт із трьох для самостійного виконання. Як ми вже розглянули раніше, зв'язок та корисність для реального життя також є вагомою перевагою та створює додаткову мотивацію для виконання проєкту. Адже учні можуть побачити реальний результат своїх дій, відчувають свою успішність та спроможність виконати завдання. Для виконання деяких завдань та проєктів учням необхідна буде допомога дорослих – батьків, братиків, сестричок, родичів тощо. Це важливо не лише для виконання завдання, а й для забезпечення педагогіки партнерства, що входить у концепцію НУШ та сприяє покращенню комунікації між дітьми та батьками і вчителями. Ну і також забезпечує процес синергії в освіті. Ще однією важливою умовою є доступність матеріалів для реалізації проєкту. Адже інколи саме недоступність матеріалів може стати на заваді його виконанню. Саме тому для виконання проєктів або досліджень на уроках ми добираємо прості у використанні матеріали, які легко знайти можна навіть у себе вдома. А перелік цих матеріалів наведений в підручнику, тому є відомим заздалегідь.
Отже, особливість інтегрованих курсів природничого спрямування, а зокрема інтегрованого курсу «Пізнаємо природу», полягає в тому, що вони є мультикомпонентними, тобто включають декілька фундаментальних дисциплін – біологію, хімію, географію та фізику. Для того, щоб максимально ефективно надати знання сучасним школярам та розвинути необхідні компетентності, доцільно систематично використовувати метод проєктів. Він забезпечує діяльнісний підхід, демонструє зв'язок між різними галузями науки та включає в себе практичну діяльність. Це усе робить процес навчання цікавим та змістовним. Переглядайте та купуйте видання формули на нашому сайті. Доступ до нього за QR-кодами або посиланням, яке ви зараз бачите на екрані. Дякуємо вам за перегляд нашого вебінару і до зустрічі!